Всім вітання! Сьогодні на вулиці, як зимою, холодно-холодно. А тут ось така картина. Хоч немає сонечка, але ягідки стигнуть. Все і більше, і більше. Ой, ось так. Ось такі гарнюні лежать. Вже почали стигнути всі сорти. На тій грядці Альба. Ось така. Тут Бріла. А з цієї сторони вже Сандра стигне. Навіть Азія. Ось там під стінкою поодинокі вже починають також стигнути, які не хочуть чекати довго. Ось Альби найбільше. Вона почала стигнути сама рання, сама перша. Але вже і бріли доволі багато. Ну, червоненька це не значить, що вже вона повністю достигла. Треба, щоб ще набралася цукру. Ось зараз покажу, яка гарнюня. Ось така ягода на півдолоні. Гарненькі ягодки. Ось така картина. Так, переберемо. Опа! Ось бріла. Це Сандра. Так само велика ягода. Все чудово.